Це передача «На прицілі», у якій говоримо про безпеку та оборону, а також про військову промисловість, про військо, озброєння та війну. А вас вітають ведучий Тарас Андрухович
І Вікторія Машталер. І вже за мить поговоримо про зустріч Трампа і Путіна як початок складних перемовин між Росією та Україною.
У другій частині поговоримо про польську контрвідповідь на російсько-білоруське навчання «Запад» і розповімо про військовий парад до Дня Війська Польського 15 серпня. А на початку передаю слово Вікторії.
На тлі великих очікувань і гучних заголовків зустріч Дональда Трампа та Володимира Путіна на Алясці вже викликає суперечки. Одні вбачають у ній шанс на зрушення у питанні припинення російсько-української війни, інші – чергову паузу, вигідну Кремлю. Україна ризикує залишитися лише темою для політичних маневрів. Ні плану, ні спільних позицій, ні гарантії. Та чи справді можна говорити про прорив, коли немає навіть мінімальної попередньої підготовки, запитує у експерта Ради зовнішньої політики «Українська призма» Олександра Краєва.
Росія все рівно піде на реванш. Щоб не підписали або на Алясці, або де-інде, допоки Росія існує, вона буде намагатися знищити Україну. Тому тут це навіть не обговорюється. Росія все рівно буде себе вводити на такі позиції, щоб через 3, 5, 10 років знову почати війну проти України. А якщо казати конкретно про цю зустріч, ну я би не переоцінював її, але, звісно ж, і не недооцінював. Тобто штука в тому, що до цієї зустрічі була мінімальна, майже не існуюча попередня підготовка. Тобто не було достатньої кількості зустрічей на рівні делегацій, не було роботи над якимись спільними позиціями. Очевидно, що в Америці і Росії нема жодного спільного деномінатора, від якого можна відштовхуватися. Тобто, не погоджено питання навіть припинення вогню, що вже казати про щось більш складне. Росіяни досі вважають, що припинення вогню має бути фінальною точкою, а не стартовою. Тому про що розмовляти на найвищому рівні, якщо всі попередні рівні не узгоджені, не обговорені, не пропрацьовані. Це буде зустріч просто для самого факту цієї зустрічі. І причому обом в такий формат цілком підходить. Трампу це підходить, тому що він таким чином покаже себе як ефективного, сильного дипломата. Він же сам казав, ніхто з Путіним не говорить, не зустрічається, я єдиний, хто може це робити. Путін, з іншої сторони, виграє собі час, тому що Трамп обіцяв, що введе нові тарифи і санкції, якщо Росія не піде на переговори. А тут нібито є факт того, що вони йдуть говорити, чи є якийсь контакт, що нібито Росія досі договороздатна і хоче щось змінити. Тому що одному, що іншому ця зустріч уже самим фактом того, що вона станеться, є вигідною, і навіть нічого не підписавши і не маючи спільних позицій, вони щось в цьому знайдуть.
Зустріч Трампа і Путіна на Алясці відбуватиметься без прямої присутності України, що викликає запитання щодо її правомірності. Досвід минулих переговорів показує, Путін вміє маніпулювати співрозмовником, а його дипломатія не змінюється. Та цього разу Київ, хай і опосередковано, брав участь у відеоконференції, яку напередодні провів Трамп із європейськими лідерами. Але без підписання документів це залишиться лише радше політичним жестом, ніж реальним кроком до миру.
Ну, звісно, Трамп може казати, що вони там зрозуміють, що далі робити. Найбільш, знаєте, позитивним сценарієм буде те, що Трамп знову на Путіна образиться, зрозуміє, хто він такий, що він робить, як він робить, як це було буквально 2 місяці тому, коли реально Трамп нарешті почав вводити тарифи і санкції проти російських союзників, коли Трамп почав знову передавати Україні зброю, тому що він прямо тоді сказав, що Путін його обманював. І Путін водив його за ніс і не давав йому нормально розуміти ситуацію. І кінець кінцем, якщо ж так перефразувати, Путін не дає Трампу отримати премію миру. Тому, якщо це повториться, а дуже ймовірно, що так і станеться, бо російська дипломатія і російський імперіалізм не міняються, то найбільш ймовірно, що це буде позитивний результат для України. А щодо залучення, ну, ми бачимо, що європейці багато з Трампом консультуються, ну, точніше, готують його до цієї зустрічі. Ми бачимо залучення України на цьому рівні і з європейськими партнерами, і безпосередньо з американцями. Тобто, ну, так чи інак, ми там є, ми там присутні. Але, звісно, це просто показує, що там не буде нічого фінального. Трамп не дарма ж заявив, що він не їде туди, щоб підписувати якусь угоду, він їде туди, щоб почати цей процес, а угоду, мовляв, мають підписати Україна і Росія.
Санкції проти Росії вже не лякають Кремль. Він навчився обходити їх і, як вважає Олександр Краєв, щоб натиснути на Москву, Трамп може обіграти її з іншого боку, через Пекін. Трамп давно говорить, що шлях до зміни поведінки Москви пролягає через економічні удари по Китаю, особливо у фінансовій та технологічній сферах, що змусить Путіна переглянути свої плани.
У Трампа найкращий важіль, який в нього є для того, щоб працювати з цією ситуацією, це насправді тарифи і санкції проти Китаю. Він про це і говорив ще до своєї інавгурації 5 січня, коли запрошували якраз вони китайців на інавгурацію, але тоді він сказав, що взагалі-то нам і європейцям потрібно подумати над введенням більшої кількості санкцій проти Китаю, тому що лише санкції проти Китаю дозволять якимось чином змінити позицію Москви. Тиск на Китай буде єдино нормальним варіантом, бо тарифи і санкції цим вже погрожували, цим вже працювали. Очевидно, що росіяни на санкції вже фактично не зважають по багатьом аспектам. А от те, що може відбуватися на вторинному і третинному ринку, особливо якщо ми кажемо про фінансові, технологічні аспекти, якщо ми кажемо про ту співпрацю, яку китайці мають з росіянами, то тут якраз є ця площа для маневру, тут якраз є те, чим Трамп може цього разу змінити ситуацію.
Після гучної угоди про корисні копалини США змінили ритм гри. Пряме постачання зброї до України замінили європейським ланцюжком, а головним співрозмовником Трампа з питань війни став Путін. У Києві це може виглядати як охолодження. Та попри це Білий дім запевняє, позиція щодо України не змінилася. Просто настав етап уважно слухати і зважувати кожен крок.
Вони почули все, що мали почути. Вони повністю розуміють нашу позицію, і Трамп сам про це казав. Вони усвідомлюють, що нам треба, як нам це треба, на що ми готові заради досягнення своїх цілей. Все, тепер треба зрозуміти, що робити з москалями. Тобто реальна позиція в тому, що Трамп, як він сам казав, він хоче зрозуміти обидві сторони, а тоді щось вирішувати. Ну, дивно, що він за 11 років не зрозумів обидві сторони і не бачив, що тут можна вирішувати. Але так, добре, що хоча б цей процес іде. Добре, що в нього нема, знаєте, перегляду його позиції стосовно України. Бо, ну, в принципі, цього від Трампа можна було очікувати, що так, він почув все, що треба Україні, але давайте ми ще подумаємо. Але давайте ми якось змінимо свою точку зору, або давайте ми переглянемо те, що ми вже підписали або думали. Так що добре, що він зупинився на тій позитивній ноті, на якій він зупинився до того.
За словами Олександра Краєва, переговори складні та тривалі, і ми лише на стартовому етапі. Чимало позицій не погоджено. Росія висуває нереальні вимоги – віддати території, відмовитися від НАТО і скоротити армію. А Україна і Захід дотримуються нормальної, адекватної дипломатичної позиції. Спершу визначити базові умови, а потім рухатися далі. Поки що переговори залишаються на нульовій сходинці, і будь-які серйозні зрушення малоймовірні.
Навіть не заступили на першу сходинку. То з точки зору класичної дипломатії ще нічого не було. Розумієте, зазвичай, особливо на пострадянському просторі, регулювання конфліктів, воєн починається з того, що йде обмін тілами загиблих, обмін полоненими. Після цього починається розмова про припинення вогню. Обмін тілами, полоненими і, в принципі, ці гуманітарні кроки вже були зроблені під час попередніх Стамбулів. Це було добре. І ми застопорилися на нульовому кроці, на нульовій сходинці про припинення вогню. Україна і західний світ каже про те, що це перший крок, після якого мають іти розмови, і це нормальна, адекватна позиція, так завжди робиться. Росія ж каже, що вони готові припинити вогонь, якщо Україна здасть території, відмовиться від НАТО і скоротить армію. Це абсолютний нонсенс, це дипломатично неадекватна позиція, але маємо, що маємо. І тому, насправді, ми поки що на нульовому етапі, і от це повертаючись до мого першого аргументу, чому я думаю, що ці розмови нічого не принесуть, ну бо вони не можуть нічого принести, якщо ми не можемо погодитися навіть з якимись базовими визначеннями і базовими поняттями.
Обговорення територій України на зустрічі Трампа та Путіна порушує питання, чи доведеться Києву йти на поступки, аби зберегти життя і стратегічні переваги. Аналітики припускають, що найбільш ймовірним варіантом стане замороження фронту, компроміс, який Росія зможе використовувати для майбутніх провокацій, а Україна принаймні не втратить офіційного права на свої території, продовжує Олександр Краєв.
Насправді це складне питання. Останні заяви свідчать про те, що ані Україна, ані Росія не готові нічим поступатися. А тому, знаєте, є таке загальне правило в аналітиці в тому, що якщо нема достовірних даних або підкріплюючих фактів, зазвичай політики йдуть по шляху найменшого спротиву. Тобто вони будуть робити те, що зробити найлегше, і те, що зробити найоперативніше, з мінімальними втратами, максимальними вигодами. Для Росії таким варіантом буде замороження і умовне перемир'я, яке все рівно вони порушать. Як вони порушили кожне перемир'я, підписане з Україною, починаючи з 2014 року. Тобто для них ситуація сутнісно не зміниться, вони зможуть продовжити провокації, вони відновлять свої сили і зможуть через декілька років почати нову агресію, але закріплять 90% своїх здобутків, які є, і, в принципі, закріпляться на українській території ширше, ніж були до того. Тому, насправді, це і буде для них, умовно кажучи, найзручніший варіант. Для України, з урахуванням того, що ми розуміємо, що Росія не буде поступатися тим, що зараз є, примусити її до того поступу, в принципі, теж буде важко. Насправді, цей варіант теж буде далеко не найгірший. Хоча б з тої точки зору, що нас не примусять визнавати ці території за Росією, нас не примусять формально від них відмовлятися, ніхто не буде говорити про зняття санкцій, ніхто не буде говорити про ослаблення тиску на Росію і закінчення передачі озброєння нам. Тобто, якщо, умовно кажучи, за всіх інших рівних умов, цей варіант буде найбільш компромісним, бо він буде відносно однаково вигідний обом сторонам.
Зустріч Трампа і Путіна на Алясці викликає великий резонанс у світі, але за заголовками приховані складні реалії. Переговори перебувають на нульовому етапі, і Росія вже висуває неприйнятні вимоги. Для Києва це означає, що навіть перші кроки до миру потребують обережного та зваженого підходу. А я, ведуча Вікторія Машталер, дякую за увагу і нагадаю, що цього разу гостем програми був експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма» Олександр Краєв. Дякую за увагу. Програма «На прицілі» триває і передаю слово Тарасу Андруховичу. Буде цікаво, не перемикайтеся.
Продовжується передача «На прицілі». Перед мікрофоном Тарас Андрухович. Російсько-білоруські навчання у вересні включатимуть навчання з планування застосування ядерної зброї та балістичних ракет «Орешник», заявив у середу міністр оборони Білорусі Віктор Хренін. Це для нас важливий елемент стратегічного стримування, як вимагає глава держави. Ми повинні бути готові до всього. Ми бачимо ситуацію на наших західних і північних кордонах і не можемо спокійно спостерігати за мілітаризацією та військовою активністю. Ми демонструємо свою відкритість, миролюбність, але порох завжди треба тримати сухим, заявив Хренін. При цьому він не уточнив, як проходитиме так зване планування застосування ядерної зброї. Також Хренін заявив, що так звана союзна держава реагуватиме на створення у межах навчань військового угрупування Польщі розміром у 30-34 тисячі військовослужбовців. Це вже серйозне угрупування, за нашою оцінкою. Треба дуже уважно стежити і реагувати. Якщо вони будуть проявляти якусь агресію до Республіки Білорусь, у нас є чим відповісти, пригрозив білоруський міністр.
Своєю чергою заступник міністра оборони Литви Томас Годляускас у четвер оцінив, що у російсько-білоруських військових навчаннях, які відбудуться 12-16 вересня, візьмуть участь не більше 30 тисяч військових з Росії і Білорусі. Навчання «Запад» будуть значно меншими, ніж у 2021 році, заявив Годляускас під час прес-конференції. Ми оцінюємо, що в маневрах може взяти участь не більше 30 тисяч осіб, з яких 6-8 тисяч будуть на території Білорусі, кілька тисяч у Калінінградській області, а решта у частинах, розташованих глибоко всередині Росії, заявив заступник міністра. Нагадаємо, що у навчаннях «Запад-2021», які відбулися лише за кілька місяців до того, як Москва розпочала повномасштабне вторгнення в Україну, взяли участь близько 200 тисяч військовослужбовців. За словами Годляускаса, розвідка країни наразі не фіксує таких цифр. Військове керівництво Литви теж оголосило, що у зв'язку з російсько-білоруськими маневрами армія країни буде приведена у стан підвищеної готовності та проведе багато власних навчань. Польща та її союзники уважно стежать за підготовкою Росії та Білорусі до цих навчань. Варшава продовжує активно готуватися до контрманеврів під назвою «Залізний захисник», «Железний оборонця», англійською «Iron Defender», які є прямою відповіддю, власне, на Запад. Про безпекову ситуацію в регіоні у контексті запланованих вересневих російсько-білоруських навчань у гостях в Агнєшки Дроншкевич на хвилях Польського радіо 24 говорив оперативний командувач видів Збройних сил Польщі генерал Мачей Кліш. Він запевнив, що Польща координує дії з союзниками по НАТО.
Słowo Zapad 25 to coś, co przywiązuje bardzo moją uwagę jako dowódcy operacyjnego, ale nie tylko moją uwagę, ale również uwagę moich kolegów z różnych krajów, moich odpowiedników z państw bałtyckich, państw nordyckich, a również dowództwa sojuszniczego NATO w Europie.
Слово «Запад-25» привертає мою увагу як оперативного командувача, але не лише мою увагу, а й увагу моїх колег з різних країн, моїх колег з країн Балтії, скандинавських країн, а також командуванні Об'єднаних Збройних сил НАТО в Європі. Ми готуємося до «Запад-25». Ми дуже уважно стежимо за діями російської та білоруської сторін.
Zapad 25, szykujemy się do tego, obserwujemy bardzo uważnie działania strony rosyjskiej, strony białoruskiej.
Мацій Кліш розповів, що завдання польсько-союзних навчань «Залізний захисник» вже розподілені, а його основна роль як командувача оперативного представлення цих військових маневрів не як спробу ескалації чи агресії.
Ja odpowiadam za to, za dostarczenie bieżących informacji i ocen analiz, co się dzieje i dlaczego się dzieje.
Я відповідаю за надання актуальної інформації та аналітичних оцінок того, що відбувається і чому.
Natomiast ta strona reaktywna to właśnie to coś, co my wojskowi nazywamy Federacją Ćwiczeń pod kryptonimem, że Żelazny Obrońca.
Реактивна сторона – це саме те, що ми, військові, називаємо федерацією навчань під кодовою назвою «Залізний захисник». Ми не боїмося розлютити іншу сторону.
Nie, właśnie to jest i to właśnie jest rola, to jest właśnie rola dowódcy operacyjnego, aby widzieć i tak dopasować odpowiedź do tego, jak zachowuje się strona
Роль оперативного командувача Збройних сил полягає в тому, щоб адаптувати нашу реакцію до поведінки росіян та білорусів російсько-білоруської сторони.
Суть у тому, щоб нас не сприймали як агресора, сторону, яка нібито прагне конфлікту.
czy białoruska, rosyjsko-białoruska, aby właśnie nie być tym postrzeganym jako agresor, czy ta strona, która dąży do konfliktu.
Цей наратив вже з'являвся в російсько-білоруській інформаційній сфері. Ми помічаємо, що «Залізний захисник» подається як спроба агресії, наприклад, проти Канінсберга чи Білорусі.
Ta narracja w domenie, w infosferze rosyjsko-białoruskiej, ona się już pojawia.
Ми відокремлюємо цю риторику та перекладаємо її в секретні системи, щоб надавати об'єктивну інформацію начальнику Генерального штабу Збройних сил Польщі та політичним діячам.
Żelazny Obrońca rzeczywiście przedstawiany jest jakaś próba agresji na Królewiec czy na Białoruś. Tak, dlatego właśnie tak ważna jest rola dowódcy operacyjnego, aby poziom polityczny.
Моїм головним завданням є уникнення ескалації.
To główne moje zadanie, unikanie tej eskalacji.
Генерал Кліш теж нагадав, що навчання «Залізний захисник» Польща проводитиме спільно із союзниками з декількох країн НАТО, і вони будуть комплексними.
Żelazny Obrońca jako federacja ćwiczeń
«Залізний захисник» Федерація навчань – це добре масштабований інструмент для забезпечення належної реакції на дії російсько-білоруської сторони.
jest dobrze skalowalnym narzędziem do tego, abyśmy we właściwy sposób odpowiedzieli stronie rosyjsko-białoruskiej na ich działania, więc tak, oczywiście Zapad 25 nie dla nikogo zaskoczeniem.
Тож «Запад-25» ні для кого не є сюрпризом. «Запад-2025» також не є сюрпризом для союзників. Ми підтримуємо повний контакт як оперативні командири.
Zapad 25 nie jest zaskoczeniem również dla sojuszników.
Це одна з головних тем, які я обговорюю зі своїми колегами, оперативними командирами по всьому регіону.
Jesteśmy w pełnym kontakcie jako dowódca operacyjny. Jest to jeden z głównych tematów, o którym rozmawiam z moimi odpowiednikami, dowódcami operacyjnymi całego regionu.
Моя роль полягає в тому, щоб показати, що відбувається ситуація А і нам потрібна ситуація Б.
Moją rolą jest pokazać, że dzieje się A i potrzebujemy B, więc skalowalną odpowiedź bazującą na dobrze przeprowadzonej analizie.
Тому я продовжую наголошувати на масштабованій відповіді на основі добре проведеного аналізу.
Нагадаю, це був оперативний командувач видів Збройних сил Польщі генерал Мацій Кліш, який в етері Польського радіо 24 розповів про цьогорічні контрнавчання «Залізний захисник», що є відповіддю на російсько-білоруські маневри «Запад-2025», які стартують вже менш ніж за місяць. У навчаннях «Залізний захисник» візьмуть участь польська армія та союзники НАТО, включно з військами зі США, Нідерландів, Німеччини, Норвегії та Австралії. Вагомою ознакою підтримки НАТО стало рішення продовжити присутність німецьких ракетних батарей «Петріот» у Польщі до кінця 2025 року, а також розгортання норвезьких винищувачів F-35 та австралійського літака раннього радіолокаційного виявлення «Абакс». Говорячи про польську армію, необхідно нагадати, що, власне, 15 серпня, вже у п'ятницю, у Польщі відбудуться масштабні святкування Дня війська польського, що збігаються із 105-ю річницею Варшавської битви, яку ще, нагадаю, називають «Диво на Віслі». Міністерство національної оборони Польщі цього дня організовує грандіозний парад війська польського у Варшаві та вперше військово-морський парад на Гельській косі. Цей захід стане найбільшим у своєму роді в історії та стане родзинкою святкування Дня війська польського. У Варшаві відбудеться парад сухопутних сил, у якому візьмуть участь майже 4 тисячі солдатів усіх видів Збройних сил Республіки Польща. Буде також представлено 300 найсучасніших одиниць техніки війська польського та політ майже 50 літаків, як тих, що з біло-червоною шахівницею, так і тих, що належать союзникам. Підполковник Міхал Томчик із Міністерства національної оборони наголосив, що це буде справді велике видовище.
Na pewno będzie ciekawie, będzie głośno, będzie można obserwować sprzęt na wyciągnięcie ręki, nowe czołgi Abrams, nowe czołgi koreańskie K2.
Буде цікаво, буде гучно, можна буде спостерігати за проїзд техніки на відстані витягнутої руки.
Warto zwrócić uwagę również na Borsuka, czyli przyszłość wojsk zmechanizowanych naszej piechoty, no ale przede wszystkim żołnierze.
Нові танки «Абрамс», нові корейські танки К-2, варто також відзначити БМП «Борсук», майбутнє механізованих військ нашої піхоти.
Będą to żołnierze wszystkich rodzajów sił zbrojnych, w różnych umundurowaniach, będą to podkrążowie Akademii Wojskowych, ale też żołnierze typowo Akademii Wojskowych, ale też żołnierze typowo operacyjni z wojsk wojskowych, ale też żołnierze typowo operacyjni, ale też żołnierze typowo operacyjni, ale też żołnierze typowo operacyjni, ale też żołnierze typowo operacyjni z wojsk specjalnych.
Але передусім це солдати, це будуть солдати з усіх видів збройних сил у різноманітній формі. Серед них будуть курсанти військових академій, а також солдати оперативного призначення зі спецпідрозділів. Протягом години можна побачити все військо польське.
Będzie można zobaczyć tak naprawdę przez godzinę całe Wojsko Polskie.
Вперше в історії у День Війська Польського також відбудеться військово-морський парад із 20 кораблів військово-морських сил Польщі. Військово-морський парад пройде у водах Балтики поблизу міста Гель на чолі із підводним човном ОРП «Ожел», продовжує Міхал Томчик.
Jest to też unikalne w skali świata, kiedy idą okręty wojskowe w szyku, idą tak blisko.
Це також унікально у світових масштабах, коли військові кораблі йдуть строєм і проходять так близько.
Te okręty nie to, że są na wyciągnięcie ręki, natomiast są naprawdę bardzo blisko, są bardzo widoczne, idą bardzo efektownym szyku, jest to 20 okrętów.
Можливо, не так близько, щоб вони були на відстані витягнутої руки, але вони справді дуже близько.
Orzeł będzie prowadził, pójdą holowniki, pójdą fregaty, zobaczymy flary marynarskie, zobaczymy nad okrętami taką mini paradę flary marynarskie, zobaczymy nad okrętami taką mini paradę, zobaczymy nad okrętami taką mini paradę flary marynarskie, zobaczymy nad okrętami taką mini paradę lotniczą, flary marynarskie, zobaczymy nad okrętami taką mini paradę lotniczą.
Вони дуже помітні, йдуть дуже вражаючим строєм. Є 20 кораблів, «Орел» очолить прохід, за ним буксири, фрегати. Ми побачимо військово-морські сигнальні ракети, побачимо міні-повітряний парад над кораблями. І вони пройдуть у дуже символічному місці, славнозвісному місці початку Польщі.
No i przejdą w miejscu bardzo też symbolicznym, taki przysłowiowy początek Polski.
15 серпня під час параду у Варшаві поряд з підрозділами війська польського будуть теж союзні сили, які будуть представлені майже 200 солдатами і технікою серед іншого з Сполучених Штатів, Великої Британії, Франції і Румунії. Нагадаю, що День війська польського припадає на цьогорічну 105-ту річницю величної Варшавської битви, відомої як Диво на Віслі. Вона стала вирішальною битвою радянсько-польської війни, і завдяки перемозі Польща змогла відстояти свою щойно здобуту незалежність та зупинити російсько-більшовицьку навалу на Європу. Варто підкреслити, що надійним союзником поляків у цій битві виступали військові з'єднання Української Народної Республіки, зокрема морська піхота контрадмірала Михайла Білинського і 6-та дивізія УНР генерала Марка Безручка під Замостям, які 12 днів витримувала атаки першої кінної армії Семена Будьонного, що рухалися у тил контратакуючим дивізіям поляків. За нашу і вашу свободу – це спільне старе повстанське гасло Польсько-Українського військового союзу, завдяки якому вдалося розгромити загарбницький наступ Червоної армії. Гасло це актуальне теж як ніколи сьогодні, адже поляки продовжують підтримувати українців у війні проти російських окупантів в оборонній війні за свою свободу і незалежність. У 105-ту річницю дива на Віслі ми згадуємо не лише перемогу над більшовиками, а й польсько-українське братерство зброї.
Тоді, як і нині, нас об'єднувала спільна мета зупинити агресора зі Сходу. Хай ця історична пам'ять зміцнює нашу дружбу і допомагає нам разом виборювати мир та свободу. А на цьому у нас все. Ви слухали передачу «На прицілі», яка, нагадаю, виходить не тільки на хвилях Української служби польського радіо у Польщі, але також на хвилях радіо Київ ФМ та радіо Респект в Україні.
А програму підготували автори та ведучі Вікторія Машталер і Тарас Андрухович. І до зустрічі вже наступного тижня о цій же ж порі.
Бережіть себе.